Моя сестричка одружилась на так званому непрактикуючому православному. Бравши шлюб, домовились, що його братимуть в православній церкві, а дітей хреститимуть в католицькій вірі. Тут потрібно закласти собі закладочку, щоб не забутися. Зрозуміло, що це нелогічно. Отож бо й воно. Та все спустилось на яка різниця, Бог один, просто різні обряди. Станом на сьогодні у них четверо дітей, всі охрещені в православній церкві, куди ніколи, крім як за тим хрещенням, не ходили. Сама сестра вже і нарікає на чоловіка, що в них сім'я ламається, на Бога, звісно. Натомість сама і стосунків з Богом вже немає. Крім тих випадків, коли мама її завезе до храму на літургію і назад. До чого я це все? Я теж через наратив толерантності думала, що в цьому великої біди немає. Можливо, але якщо й у людини є справжні сильні стосунки з Богом, то і середовище часто псує людину навіть так, що не помітиш. Я намагалась їй м'яко пояснювати, але цього недостатньо. Натомість з початком війни мені набридло підбирати м'які слова, і я почала речі називати своїми іменами. На гріх не мовчу, і мені тепер немає відчуття, що я зраджую своїй позиції. Дуже дякую за ваші проповіді, ваше слово тверде, просте, тверезляче. Е, я деякі з них відсилаю сестрі і помічаю, що фізично змін не видно, але принаймні вона починає щось розуміти. Дякую вам на доброму слові. Е, дивіться, щоб довго не розводитися саме на цю тему, то на превеликий жаль потрібно сказати, що є така дуже велика біда. Біда тоді, коли шлюби заключаються. Знаєте, шлюб дуже часто можна порівняти, ну, в чомусь є ця аналогія до покупки якоїсь, якоїсь омріяної покупки. Коли людина давно хотіла там, не знаю, отримати якийсь там одяг, якусь техніку, якісь меблі. І людина знає, що можуть бути якісь труднощі, ну, що, умовно кажучи, цей комод не поміститься в кімнату, ну, але ж так сильно хочеться його купити, так сильно його хочеться поставити. Або, ну, видно, що цей комод надщерблений, що він не підходить. Або видно, що це, там, не знаю, річ, яка не дуже пасуватиме, або що її важко буде обійти, або що вона легко зіпсується, і так далі, і так далі. Але, ну, людині дуже сильно хочеться того. Так само зі шлюбом. Приходить такий момент, коли людина дуже сильно хоче вийти заміж чи одружитися, і заплющує очі на якісь проблеми, про які думає, які собі усвідомлює, думаючи про те, що ну, пізніше якось воно буде. Ну і результат довго не змушує себе чекати, тому що справді є якось. І це якось, звісно, не влаштовує, тому що людина не хоче, щоб було якось, людина хоче, щоб було найкраще, це ж моє життя, це мій шлюб.
І людина бунтується, злиться. І, звісно ж, важливо ходити на шлюб, на підготовку до шлюбу, не тільки тому, що наше має бути зверху, а тому, що в цьому є певен сенс. От, наприклад, от, є інструкція, як користуватися функціоналом цієї програми, якою користуємося ми, через яку йде трансляція. Скажу, що це професійна програма. Цією програмою користуються там великі канали, ну, точно знаю, що ай сі ті ві, бо бачив якийсь там бекстейдж їхній, і знаю, що інші телебачення теж її використовують. Тобто, ну, це насправді програма, де є дуже багато різних налаштувань, тільки потрібно ще мати людей, які би це все обслужили і це все включали, тому що так як я зараз сам це вмикаю, то це дуже важко. Е, отож, уявіть собі, що от людині е, скажуть, що ти ввімкни тут і ввімкни тут, а тут сотні налаштувань, і людина не розбереться. Зі сповіддю так само. Е, пригадайте собі, е, якщо ви водите автомобіль, що ви відчували, коли ви, які не водили раніше автомобіль, не заводили його ніколи раніше в житті, що ви відчували, коли ви вперше завели автомобіль? Ви не знаєте, що відбувається. Є три педальки, є коробка передач, є кермо, є різні лампочки і так далі, і так далі. Складно розібратися це за перший раз. Тому має бути інший підхід. І в католицькій церкві цей підхід розроблений давним-давно. Пара приходить в храм і каже, ми хочемо взяти шлюб. Прекрасно. Але недостатньо того, що ви хочете. Ну, можете багато що собі хотіти, можете, не знаю, там зробити медовий місяць, умовно кажучи, на місяці. Ось, але це не має ніякого значення, тому що ви не полетите на місяць. Так само, як і ви не можете зробити хорошу, добру сім'ю, якщо ви не пройдете певних речей підготовки. Тема така, тема така, тема така, тема така. Що ми будемо робити з сімейним бюджетом? Що ми будемо робити з дітьми? Що ми будемо робити з народженням, вихованням дітей? Що ми будемо робити з питанням контрацепції? Що ми будемо робити з батьками, якщо вони захочуть керувати в нашій сім'ї? Це потрібно проговорити, цих тем їх сотні. Це неможливо зробити просто. От поставив собі табличку, там, от люби свою дружину, жінка люби свого чоловіка, там, цілуйтеся, кохайтеся, все у вас буде добре. Не буде. Тому що реальність, вона складніша набагато. І тому так в католицькій церкві пара може приступити до шлюбу після підготовки. І ця підготовка, вона вимагає. Підготовка до шлюбу, підготовка до миропомазання, підготовка до сповіді, до першого причастя і так далі, і так далі, і так далі.
І тому, коли от є ось такі історії, а яка різниця, Бог один? Так питання не в Богові. Питання не в Богові. Питання не в тому, що от він там, його Бога два стало. Один Бог православний, другий католицький. Ні, ясно, що він один. Але що криється за цими словами, що він один? Криється те, що оскільки він один, то потрібно, ну, не потрібно його шановувати, не потрібно його шанувати, не потрібно серйозно, серйозно по-справжньому до цього ставитися. І тут є проблема, тут є біда, розумієте? Скільки таких пар? От ви написали про свою власну сестру. Я вам щиро співчуваю, це дуже прикро, це дуже боляче. Є таких родичів, я думаю, в різних людей багато. І це болить. Тому що, як правило, йдеться, дивіться, <laughs> от ці дискусії, як правило, десь там люди зачеплюються і починають говорити там про католиків, про православних. Люди, ви не чуєте взагалі, про що мова. Мова не про те, чиє буде зверху, хто буде правіший, з якого боку на який хреститься. Мова не про це. Мова про те, чи ти, людино, одне з другим, шукаєш живого справжнього Бога, чи не шукаєш. Ти намагаєшся йому служити, чи не намагаєшся? Ти намагаєшся його пізнавати, чи не намагаєшся? Добре, відсуваємо на сторону все це, всі ці речі. Просто, конкретно і даємо відповідь тільки на це питання. Куди ви підете в неділю зранку? Можливо, на риболовлю. Можливо, на полювання. Можливо, на суниці. Можливо, поїдете десь собі там на екскурсію. А можливо, підете до храму. В Тіктоці нещодавно була якась тренд був такий, що там якась молода мама сказала, що я там вже все зробила, своєю донькою йдемо молитися чи щось таке. Ну і там робили з ними, використовували цей голос, якби так підколювали, бо для багатьох людей чудернацько, як це так, що молода мама, юна геть йде своєю донькою молитися, це так дивакувато. Ні, це не дивакувато, це нормально. Ну, або називайтеся невіруючими і кажіть, що я атеїст, я невіруючий. Ну, це принаймні чесно. Або якщо вже називаєшся віруючий, ну то руки в ноги і йди, йди до церкви, друже мій, колись такі протестанти співали. Ну і ще раз, щоб вже закрити питання і по двісті п'ятдесят восьмому разу про це не, не проговорювати. Я не кажу вам, що маєте бути тільки католиками, хоча, звісно, я хотів би, щоб так було. Але якщо ви Бога знайшли, умовно кажучи, в православній церкві, щонеділі ходите до православної церкви, регулярно в православній церкві сповідаєтеся, причащаєтеся. Якщо ходите на Божу службу, то ходите від початку і до кінця, і це не виняток, це не раз на рік з кошиком пройтися. Але щонеділі, так як книжка пише. Я колись питався, чи ви знаєте таких людей, кілька людей написало, я таких кількох людей знаю. Якщо знаєте, слава Богу, мені не йдеться про те, що от ми, католики, ми краще будемо носа дерти за інших. Мені йдеться про те, що з точки зору практичності то в практичному плані це простіше. І тут не йдеться про те, що ми когось зневажаємо. Тут йдеться про те, що якщо в парафії, умовно кажучи, є сімдесят чоловік, умовно кажучи, то з тих сімдесяти чоловік п'ятдесят п'ять буде на службі. Інший хтось там хворий, хтось там не міг, хтось там кудись поїхав, ще там щось. Але в основному і так є по більшості парафій. Більшість парафій, більшість всіх людей є на службі, як штик. І так має бути. І інакше не може бути. Інакше не називай себе там християнином. Тому що, ну, якщо ти спеціаліст по риболовлі, там, по, по грибах, там, по ще якихось інших речах, ну, то, слухай, ну, ти грибник, ну, ти не християнин. Ну, будьмо реалістами. Тепер, повертаючись до вашої сестри, дивіться, на гріх, звісно, мовчати не потрібно, але і також змусувати чи тиснути на людину теж не потрібно. От дивіться, в чому є різниця? Люди до церкви йдуть добровільно. Люди, умовно кажучи, там, не знаю, вечірні чаї мої там дивляться теж добровільно. Проповіді мої там по півгодини в день, е, треба сказати, що це довго, теж дивляться добровільно. Чому? Людям хочеться. Ну, не хочеться людям, ну так не дивляться і все. Розумієте, віра справа добровільна. Тут ніхто нікого не змусить. Хтось там може подивитися, не знаю, мультики, кіно, серіал, що завгодно. Ну, не мусить дивитися Мишовського чи там якогось іншого проповідника, ну, яких багато в інтернетах. Десь так. Так що дякую вам. І ще раз повторюся, що коли кажеться про те, що там Бог один, яка різниця, то мається на увазі не те, що поважати інших людей, інших людей, інші конфесії, звісно, поважати потрібно. Але йдеться про те, що оскільки Бог один, то це означає, що ми нічого робити не будемо і що ми жити будемо без Бога, безбожно. Отак це перекладається на просту, зрозумілу людську мову. На превеликий жаль, і це дуже прикро.